Охороняють громадський порядок та запобігають правопорушенням. В обласному центрі Закарпаття щовечора на вулицях міста можна побачити нацгвардійців. Правоохоронці перевіряють документи у підозрілих осіб і за необхідності проводять поверхневий огляд.
У нас є спільний наряд в три особи, які заступають у спільний наряд. І є такі випадки, що, от, наприклад, ми йдемо, є підозріла особа. Тобто ми йдемо, ми бачимо, вона переходить через дорогу, тобто, замітивши наряд, вона починає нервувати. Тобто і ми тоді діємо, переходимо так само через дорогу і вже починаємо е, підходити до людини і запитувати, ну, е, куди прямує, чому прямує в такий нічний час, і, і е, проводимо обшук. Згідно статті тридцять другої, перевірка документів, будь ласка. Викладіть всі речі, які ви маєте в кармані.
Під час патрулювання гвардійці екіпіруються та озброюються відповідно до закону України про Національну гвардію України, а саме спецзасобами та штатною зброєю. Один представник Нацгвардії має екіпірування, яке важить у понад тридцять кілограмів, розповідає військовослужбовиця Нацгвардії Юлія Надточа.
Ну, я вже звикла, мені навіть привикла до цього і на рівні з усіма не жаліюся на те, що мені подобається, спілкуємося з людьми і ну, все нормально. Десь дійсно це гендерна рівність і на рівні з усіма хлопцями несу службу. Дуже різні ситуації є, зустрічаються там, хто загубилися, діти буває. І ми несемо поміж того, що по Ужгороду службу, несемо ще службу в Мукачево. Допомагаємо людям, там, навіть якщо комусь стало недобре, визиваємо швидку, різні ситуації є.
Найчастіше нацгвардійці фіксують адміністративні правопорушення, а саме розпивання алкоголю чи куріння у невстановленому місці, проте часом доводиться затримувати підозрюваних у кримінальних провадженнях.
Військовослужбовці Національної гвардії України, які патрулюють вулиці Мукачева і Ужгорода, вони діють в тісній співпраці з усіма правоохоронними органами і спільно визначають маршрути патрулювання. Оскільки це достатньо велика кількість наших військовослужбовців, то вони покривають своїми маршрутами практично всі найнебезпечніші місця. Якщо говорити про статистику, то за минулий місяць їм вдалося затримати підозрюваних у дев'яти кримінальних правопорушеннях і підозрюваних у дев'яноста чотирьох адміністративних правопорушеннях.
Загалом від початку року це відповідно сто п'ятнадцять і дев'ятсот осіб. Усі затримані передані поліції для прийняття подальших правових рішень.